Повертаємось до кордону із Білоруссю. Ігор Мазур знову з нами на зв'язочку. Ну, розуміємо, що можуть бути складнощі, але давайте говорити. Була інформація про те, що там білоруси готували певні оборонні споруди. Вам відомо щось про це?
Можливо, вони і розуміють, що в разі серйозних проблем в Росії, там, скажімо, чи виходу їхньої з війни, чи якихось певних на умовах України мирного договору, то питання Білорусі не знімається з порядку денного. І нам, і Європі потрібен такий сусід, який не буде підігрувати імперії. І я думаю, що достатньо є білорусів, які виїхали, частина, які знаходяться в Білорусі, які захочуть, щоб все ж таки була нова влада в Білорусі. От. Приємно було бачити, що в Маріуполі, скажімо, ворог відчуває себе неспокійно. Я пам'ятаю Маріуполь в 15-му, 16-му році, я в той час воював під Маріуполем. Були такі навіть приємні події, коли ми брали Павлополь, Широкине, моя рота. Я думаю, що ми повернемося в Маріуполь вже в цьому році. Ось. А Білорусія, ну, батька не вічний, я думаю, кілька років пройде, а можливо і навіть і в цьому році, коли буде зміна і політичної влади в Білорусі.
Угу. Пане Ігорю, як ви загалом оцінюєте ситуацію на фронті зараз? Ми сьогодні з гостями багато говорили про Бахмутський напрямок, зокрема, і про те, що російська армія перекидає туди, власне, додаткові сили для того, щоб оволодіти цим напрямком. Як ви загалом оцінюєте поточну ситуацію і тактику ворога станом на зараз?
Ну, йде якби пошук слабких місць в позиціях, як одна сторона, так і друга намагається знаходити ці слабкі сторони. Ми говоримо про наш контрнаступ, але ми розуміємо, що і Росія може десь на якомусь напрямку спробувати зробити прорив, взяти в оточення наші сили. Ну, от, але на сьогоднішній день ситуація така, що вже ми, дякуючи союзникам і дякуючи тому, що тисячі наших бійців пройшли вишкіл за кордоном, а вже сотні тисяч знають, що таке бойове хрещення. Я думаю, що вже цього літа буде перелом у війні, і ми почнемо наступати, а ворог буде відступати.
Угу. А чи швидко, скажіть, хлопці вчаться зараз, освоюють, точніше, зброю іноземну? От я з ким спілкувалася, мені говорять про те, що там YouTube використовують, там намагаються якось швиденько, і навіть іноземні вчителі наші, так би мовити, там інструктори, вони просто вражені тим, як український солдат може швидко опанувати техніку. Що ви скажете?
На війні дуже швидко все опановуєш, тому що ти розумієш, що це питання твого життя. А ті, хто, як правило, відправляється на навчання, вони також вже більшість були на війні, і вони розуміють, що ця зброя допоможе їм залишитися живими і повернутися додому з перемогою. Тому вчаться, а українці завжди були талановитими і вміли краще брати з того, що є у світових, там, чи це військова справа, чи будь-яка інша справа. Тому вже настав наш час. І я думаю, що дай Бог, щоб тільки поменше хлопців ми втратили, а перемога буде, і початок її вже буде у цьому році.
А ви вже прогнозуєте на літо, правильно ви сказали?
Ну, літом, я думаю, буде перелом. Це не означає, що війна закінчиться літом, але те, що, можливо, одна чи дві успішні операції, які приведуть до певної кризи і в вищих ешелонах влади російської, і в їхніх командуванні Збройних сил, тому що будуть же шукати винних.
Угу.
А росіяни, як правило, вони, як кажуть, їхній бунт буває безпощаден і безглуздий. Так само і пошук винних буде. Будуть карати, як правило, не тих, хто винні, а тих, хто попаде під руку. І в більшості це буде стосуватися офіцерів нижчої ланки. А якщо це буде несправедливо, така, скажімо, ну, покарання несправедливі, то це буде і вести до кризи певної в військах російських. В них і так вони розуміють, що вони на чужій землі, і вони самі до кінця ще не розуміють, за що вони воюють. Ну, от, не дивлячись на ту пропаганду російську. А після того, як буде все більше і більше несправедливих рішень з боку командування, ну, от, то криза в Збройних силах Росії буде, добровольців буде все менше, мобілізовувати ті, хто під мобілізацію попадають, будуть тікати все більше від армії. Ну і це приведе до, можливо, навіть і до громадянської війни в Росії, і до розвалу імперії.
Аби ваші слова справдилися. Будемо тримати кулаки за це. Я вам дякую, Ігорю.
Все буде добре.
Вітання хлопцям, бережіть себе там. Ігор Мазур був з нами на зв'язку, офіцер Збройних сил України.
І вам всього найкраще.
Поговорили і про події на Чернігівщині, зокрема на кордоні з Білоруссю, ну і загалом оцінили поточну ситуацію на фронті. Нагадаю, що ми ведемо трансляцію нашу в Ютубі. Також, якщо вам зручніше нас там дивитися, то заходьте в Ютуб, підписуйтесь на наш канал, Ютуб, 5 канал, ну і, звісно, ставте вподобайки нашим відео, щоб їх побачило якомога більше українців. І наостанок, буквально залишається кілька секунд, міністр оборони Олексій Резніков написав дуже приємне повідомлення, що пілоти зараз із нетерпінням чекають початку навчання на F-16. Про це він написав у себе в Твіттері і додав до повідомлення відео, зайдіть, подивіться, в якому він писав листа Санті, попросивши у нього, окрім іншого, винищувачі. Ось така справа.
11-та повітряна атака на столицю від початку травня. Цієї ночі на Київ знову летіли дрони «Камікадзе». Усі шахеди знищено, жодного влучання не було. У Дарницькому районі уламками побило будівлю СТО та припарковані автівки. У Печерському пошкоджені вікна житлового будинку, а в Солом'янському шматки дронів упали на дорогу та автотранспорт. Інформації про потерпілих не надходило. У Дніпровському після падіння уламків шахеду загорівся дах житлової дев'ятиповерхівки. Рятувальники повідомляють про 4 пошкоджені квартири. До гасіння залучили зо 3 десятки вогнеборців. За даними голови Київської міської військової адміністрації, цими атаками ворог намагається виснажити нашу ППО, а також тримати у психологічній напрузі цивільне населення.
Ну, по-перше, я почув БПЛА, як летить, потім спишка, потім вибух такий дуже потужний. Ну, потім вийшли на вулицю, так подивитись, що тут, як, кому потрібна допомога.
За недбалістю Комфортауна були перекриті проїзди, і пожежна затрималась хвилин на 10. Укриття були закриті, і за недбалістю ми перепарковували машини. Ніхто з охорони не підняв шлагбаум і не пустив на парковку. Ну, тобто це військовий стан, це військовий саботаж.
А укриття також були закриті?
Так, да, деякі укриття були закриті.
Жесть просто.
Деякі укриття були закриті.
Ви до когось зверталися, поліції повідомили про ці факти?
Все повідомили, все констатується, буде писатися 3 жалоби на Комфортаун, на управляючу, на керуючу компанію, бо це недбалість.
Загалом цієї ночі сили протиповітряної оборони знищили 20 ударних та один розвідувальний дрон. За даними повітряних сил ЗСУ, по Київщині у ніч проти суботи окупанти запустили 18 шахедів із північного напрямку. Усі безпілотники знищили бійці повітряного командування «Центр». Крім того, два дрони «Камікадзе» підбили на східному напрямку, а на південному примусове приземлення здійснив російський безпілотник «Мерлін».
Володимир Зеленський прибув на саміт Великої Сімки. Вже відбулися зустрічі на полях саміту із прем'єркою Італії Джорджією Мелоні та прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Головна мета відвідин – безпека та посилення співпраці задля нашої перемоги. Сьогодні мир стане ближчим, написав президент у мережі Твіттер. В Японії Володимир Зеленський виступить перед лідерами G7 і проведе низку двосторонніх зустрічей, зокрема із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Чільники обговорять питання авіаційної коаліції та мирного саміту щодо України. На полях Хіросіми президент України проведе перемови з лідерами Європи, а також із прем'єр-міністром Японії. Україна отримує новий пакет оборонної допомоги від Сполучених Штатів. Деталі довідалося видання «Політіко». Обсяг траншу 375 мільйонів доларів. У Вашингтоні зосередяться на поновленні запасів озброєння ЗСУ перед очікуваним контрнаступом. До пакету увійдуть артилерійські снаряди та протитанкові засоби. Ймовірно, Штати поставлять нові одиниці бронетехніки. У «Політіко» очікують, що президент Сполучених Штатів оголосить про допомогу під час зібрання Великої Сімки в японській Хіросімі. Неспокійний ранок для окупантів у Маріуполі почався з роботи російської ППО. Наслідки наразі невідомі, але напередодні ввечері у місті сталася потужна бавовна. Очевидці оприлюднюють відео, де зафіксовані кілька потужних вибухів. Як повідомив радник мера Петро Андрющенко, один приліт стався в районі Невський, а другий поблизу аеропорту. Попередньо це місце базування кількох сотень окупантів та ворожих систем ППО. Того ж дня в соцмережах з'явилися інші записи, на яких московити перекидали до Маріуполя свої бойові гвинтокрили. Російські військові пропагандисти вже заявили, що ЗСУ, ймовірно, застосували крилаті ракети «Storm Shadow».